Так, ну що, приїхали знову на той панський двір. Ось де піднімаємося на гору. Десь там та пляма на полі. У нас така погода ось. Дощить. Ну, точно буде срібло, значить. Ну все, як щось буде, вже включусь. Щось зовсім задощило ось. І в мене є така перша знахідка. Щось таке, як пряжка. Так, а ми працюємо далі. Дощ не вщухає, а в мене є така цікава знахідка. Гудзик. Спочатку я... Ну, гудзик то й гудзик. А тут є надпис. Написано Волинської. Наскільки я знаю, це гудзик якогось чиновника, якоїсь Волинської губернії або щось таке. Ну, виходить, що в пана тут, там на горбі. Якісь тут чиновники були. З Волині аж. Цікаво, цікаво. Погода, звичайно, жахлива. Ну, а я викопав перший кругляшок на сьогодні. Ну, по-моєму, це якась совєтіна. Так, ну ось до мене чергова знахідка. Здається, був наперсток. Все мокре, руки грязні. Але ось я знайшов таку цікаву штучку якусь. Це якась прикраса, напевно, це була серга. Як бачимо, з камінчиком червоним всередині. Ну, щось цікаве, як на мене. Так, а в мене ось де черговий сигнал. Як мідний монетний. А ну, спробуємо викопати онлайн. Так. Викопав. Викопав. Де він є? Цікаво. Може, на лопатки. Так. А ну. Так, ну як зміг. Трохи прочистив, сильно не тер. Ну, як бачимо, дійсно, це денежка 1851 року. Це вже цікаво, цікаво, це не часта монета.
Так, ну, у мене знову ось де крутий сигнал. 98. Знову копаю онлайн. Ну, я надіюсь, що це якийсь п'ятак. У мене, коротше, тільки що дуже класний сигнал, ось де викопав і випала. Ось де така ось мідяха. Ого, ого. Микола Перший знову. Що це в нас таке? Ой, стан крутий. Одна копійка серебром. Це взагалі круто. Мене радує ця місцина. Копаємо далі. Викопав якийсь сигнал. Спочатку було так нечітко, ну з глибини. Дивлюся, ось де якийсь відбиток. Ну, таке як кругле, а ну зараз будемо шукати, що воно. Може і монета була. О, да, ось те. Нормально. Блін. Здається, це навіть срібло. 20 копійок. От що значить дощ на срібло. 20 копійок 1878 року. Це взагалі класно. Ти гля. <laughs> А у мене знову наперсток. Ось так. А у мене знову гарний мідний сигнал. Спробую викопати онлайн. Де він тут десь тут? Так. Ну, викопали. 96. О, дивіться. Ось де. Так, піднімаємо. І це в нас тю. Ну, це капець. А, ні, це вже Олександр II, он дивіться. Вензель. Одна копійка 1855 року. Так, а в мене чергова знахідка. Ой, упало. Здається, це гудзик. Тільки тепер орлянка з орлом. А ну, да. І стан гарний, навіть вушко ціле. Може, відмию та покажу вже на огляді краще. Ну, бачимо, орлянка. Дійсно. Так, ну що, тільки що викопав ось таку радянську пізню 5 копійок. Так, ну що, у нас є отакий сигнал, вроді непоганий на квазарі. Зараз спробуємо онлайн викопати.
Так, викопали. Так, щось не то. Та от десь він. О, он де є. Випало щось кругле. А ну. А ну, що це таке? Це що, знову ця денежка?
1851, а що не бачу.
Да, це денежка. І знову Микола Перший. Тут якийсь цей період багато монет.
Да, Ніколай перший.
О. Нормально, квазаром підняли. Фух, а в нас дощ так і не припинився. Ну хоч сніга йде, то хорошо. Так, а в мене вон де чергово викопав ямку і щось таке як радянське. Пізнє, 3 копійки. Так, знову у нас гарний мідний сигнал. Спробуємо викопати онлайн, як і тоді. О, викопали. Та це по-любому щось. А ну.
Десь тільки що бачив, щось кругленьке впало.
Он де воно ось. Да, єсть. Де? Що це в нас?
Хрень я знав, вже темно, нічого не видно, блін.
Так залипші всі ці копійки, що...
Щось типа денежки, мабуть.
Та ні.
Ні, щось серебром пише.
Мабуть, одна копійка, яку я тоді знайшов.
Да, одна копійка серебром 1800 чи 61 чи 51.
51-й скоріше, а ну. Да, не видно, це одна копійка. Нормально.
Фух, так, ну дощ знову щось припускає, темніє вже. Мабуть, будемо завершувати пошуки. Не знаю, біля машини, думаю, покажу, що ми накопали. А може, вже й дома зніму, бо вже темно, руки померзли, руки грязні, мокрі навскрізь. Коротше, ото таке. Знімаю, що ми тут накопали. Це я накопав, он де совєтів трохи. Ну, в принципі, більшість я знімав, то буде видно, як я його знаходив. Оце з цікавого, це он де 20 копійок срібні 1878 року. До дощу, як то кажуть, чи дощ до срібла. Ще одна копійка серебром. Копійка просто цих самих років, он де. Орлянка. А, ну денежка, да, в мене їх зовсім небагато, я їх знаходив. Тому для мене це цікава монета. А, ще ж ця пувичка якась волинська, Волинської губернії, щось таке. Ну і прикраса ось де. Бачимо, ось така з камінчиком. Це не знаю, до речі, на світлі щось цікаво, то всередині не золото. <laughs> Ну, от мию, скажу тоді, подивлюся. Так, а ось де мій товариш накопав. Дивимося, він теж непогано сьогодні валанув, так сказати. Хрестик он де, ну, мідний, але теж такий величенький, непоганий. Гудзик, гудзик 1, гудзик 2. Також он де денежка. Ми знімали його в прямому ефірі, кажеться. Ну і копійка серебром. А, ну ще совєти, он де якісь гвіздки. Ну, загалом гарно покопали сьогодні, гарний результат. Ось таке. Все, всім дякую за увагу. Всім пока.